Всіх вітаю! Сьогодні послідувала трендам ТікТока і буду говорити свою непопулярну думку про юриспруденцію і тікати. Отже, моя версія як юриста та адвоката. Перше. Юристи і адвокати не купаються в більшості випадків у мішках з грошима. Так, гарний спеціаліст, він завжди має роботу і він завжди зможе прокормити свою сім'ю. Друге, юристи і адвокати – творчі люди, але все залежить від того, яку роботу вони виконують. Наприклад, створення судової стратегії або пошук креативного рішення для врегулювання того чи іншого спору чи ситуації – це однозначно творча робота. І третє, юридична професія однозначно залишає свій відбиток на кожному спеціалісті. Але все залежить від того, в якій же сфері ти працюєш. Чи ти ем, прокурор, чи адвокат, чи ти, наприклад, суддя. Тому професійні викривлення будуть у кожного свої.